Привіт, дорогі слухачі шкільного радіо «Тисяча друзів». Чекала цілий тиждень на зустріч з вами. Я, Поліщук Надія, учениця другого класу. Сьогодні продовжуємо з вами вивчати дивний світ, що оточує нас. І сьогодні я приготувала для вас цікавинки про маленьких, чарівних, милих павучків. Відомо 45 тисяч видів павуків. Павуки мешкають скрізь, крім холодної Антарктиди. Оселяються вони як на землі, так і під землею, і навіть у воді. Наприклад, павук-водолаз. У павука 8 ніг, а на кожній нозі 6 суглобів. За допомогою ніг павук визначає, яка здобич виявилася в павутині, їстівна чи ні. Таке розпізнавання можливо, тому що в ногах павука орган нюху. Кількість очей у павуків різна, від 2 до 12, але найчастіше їх 8. Панцир павука міцний, може витримати ядерний вибух. Павуки линяють. Нова шкіра ніжна, тому в період линьки павуки дуже вразливі. За своє життя павук може линяти більше 5 разів. У застиглому бурштині була знайдена стародавня павутина, вік якої 100 мільйонів років. Не раз люди намагалися відтворити павутину в лабораторіях. Всі спроби зазнали фіаско. Павутина, довжина якої співпаде з довжиною обхвату екватора Землі, буде важити всього 340 грам. За допомогою павутини, товщина якої дорівнює товщині олівця, можна зупинити Боїнг. Отрута павука чорна вдова токсичніша за отруту гримучої змії. Але це все-таки не самий отруйний павук. Каракурт, який, до речі, проживає на території нашої області, відноситься до найотруйніших. Більшість павуків живуть близько року. Та є деякі види павуків, наприклад, тарантули, які можуть жити понад 15 років.
Звання найкрасивішого павука належить самцям павуків павичів. Природа нагородила цих істот не лише забарвленням, яке переливається всіма кольорами веселки, а й чарівним хвостом. Один із видів павуків, що мешкають на Гаваях, має забарвлення спинки у вигляді смайлика. Австралійські павуки-гладіатори плетуть квадратні мішечки з павутиння, підкрадаються до здобичі, а потім накидають на неї свою сітку. Павуки-хижаки. Єдиний вид павуків, чий раціон складається практично з рослинної їжі Багіра Кіплінга, що мешкає в Латинській Америці. Павуків вважають корисною істотою. Один павук вбиває в рік близько 2000 шкідливих комах. Арахнофобія, боязнь павуків, належить до найпоширеніших людських фобій. Багато людей, які страждають від цієї фобії, більше бояться зображень павуків, ніж їх самих. Дуже часто ми через свої страхи не помічаємо красу того, що поряд з нами. Давайте почнемо помічати все прекрасне в цьому чарівному світі. А я вже чекаю на нашу нову зустріч на нашому шкільному радіо «Тисяча друзів».